Полтавських дітей із малозабезпечених родин та дітей-сиріт вирішили підтримати представники вірменської діаспори. Другій школі-інтернату подарували меблі. Фінансування закладу достатнє, втім соціально-економічна ситуація в країні нині досить важка.
Зараз такі, ну, складні часи, не, не, ну, не завжди бюджети міські і обласні можуть потягнути повністю оновлення матеріально-технічної бази. А цей приклад якраз, ну, як такий внесок громади у розвиток такої матеріально-технічної бази.
У закладі вже вирішили, де встановлять нові меблі.
В школі-інтернаті у нас біля ста вісімдесяти дітей, із них сорок дітей – це діти-сироти, діти батьків, позбавлених батьківського піклування. І ці меблі саме будуть для них, для облаштування їхніх спалень і класів.
Для благодійності заклад обрали не випадково.
пятого марта происходила здесь конференция Союза армян Украины, и в каждом городе, в каждой области, где происходят вот эти конференции, председатель Союза армян Украины Вилен Шатворян всегда делает благотворительный внесок. И они всегда нацелены на детские дома, интернаты.
У вірменській діаспорі говорять, що на цьому допомога не закінчиться.
И вот в ближайшее время будем стараться еще сделать помощь, вот эти дошкольные эти стульчики, там парты. Будем стараться вот до конца года это тоже такое им возможность предоставить. У нас еще есть вон, э, семейный интернат, который живет вот в Мачухах, э, тоже там где-то около двенадцати или восемнадцати детей. Им тоже скоро будем на этой неделе передавать э, двухъярусные спальные кровати.